Е, збагнути, ну, тобто, щоб читати поезію е, і, і, і відчувати від цього певний кайф, а ти мусиш бути налаштований, по-перше, а по-друге, ти мусиш більш-менш орієнтуватися в кращих зразках світової поезії.
Угу. Mm.
Бо інакше тоді це ем, буде якийсь такий, ну, умовно кажучи, розуміння певних ерзаців, тобто не поезії, а щось таке, що нагадує поезію, бо воно, скажімо, складається з кільканадцяти рядків і є заримоване, або навіть не заримоване.
Примус, мабуть. Mm. Угу, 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 угу.
А я нещодавно мав одне інтерв'ю, телеінтерв'ю, я висловив таку думку, що м- поетична мова – це мова неприродня для людини.
Mm.
То люди так не говорять в побуті, так не мислять. Ця поетична